Вітаю, друзі! Ви на каналі 3D Farmer, мене звуть Олексій. Це чергове відео про те, як я працюю у Fusion та створюю певні елементи. В мене на каналі є цілий плейліст з такими відео, тож раджу подивитись його з самого початку. В перших відео я пояснюю всі необхідні ази, нюанси інтерфейсу Autodesk Fusion для того, щоб ви могли працювати. Тож в цьому відео будемо робити все швиденько, без додаткових пояснень, які вже раніше я давав в інших відео. Тож дивіться перші відео з цього плейліста, і там буде все по порядку показано. Тож погнали! Дуже часто я стикався з такою ситуацією, коли я створював той чи інший прилад, і мені було потрібно, саме моделював, маю на увазі, і мені було потрібно інтегрувати в нього ту чи іншу плату, яку я скачував там з інтернету. Ну, наприклад, це BMS, яка керує там батарейками, або ТП-4056, або ще щось. І тут дуже головний момент, щоб порти, да, наприклад, USB Type-C з тієї плати, він чітко підходив під отвори в цьому виробі. І все виглядало красиво, нічого не треба було допилювати, там, вираховувати, якось сидіти, передруковувати ці корпуси по декілька разів для того, щоб співставити всі необхідні отвори з елементами на платах. Тож цього разу я покажу, як це робити максимально швидко та ефективно. Тож робимо <clears throat> для початку уявний корпус павербанка нашого. От, я не буду тут промальовувати деталі і всі нюанси. Про це вже є відео, як я створював корпус для павербанка. Тож, якщо цікаво, подивіться, там все розписано. От, так, зробив я ось таку цеглину. Потім наш інструмент Shell. Роблю 0,42 множено на 3. До речі, напишіть у коментарях, як хто здогадався, що за 0,42 і чому воно множено на 3. Все, бачите, тобто вже зроблена ось така шухлядка. І сюди ми будемо вставляти плату. Я навіть не знаю, що це за плата, я її скачав з сайтику. Зараз все вам про... Ну, наприклад, сайт GrabCAD STL. Забиваєте, наприклад, там TP4056, download STL і знаходите вже готові модельки, по яким ви можете робити ось такі корпуса. Тобто моделька та буде використовуватись як референс такий. Да? Все.
Insert і Insert Mesh треба зробити для того, щоб всунути сюди нашу модель. Тож, друзі, як ви бачите, вже інтегрували STL файлик в наш проект. Обов'язково треба вставляти це через Insert, а не через Open Files. <clears throat> Чому так? Тому що якщо через Insert, габарити нормальні, якщо через Open, то там X10 розміри стають. Вони чи більше, чи менше, вже не пам'ятаю. Тож, так, є таке діло. Бачите, ось така платка у нас хитра. Тобто тут є роз'єм Type-C, тут є ось такий перемикач, і тут є отвори для кріплення плати в корпусі. Тож, це все зараз будемо робити в цьому уявному павербанку. Так, для початку, тобто, бачите, у нас є один боді і є одна сітка. Це не тверде тіло, це саме сітка. Добре, робимо <clears throat> на нашому боді 30% залишаємо, да? Ну, то, коротше, робимо його прозорим. Далі права кнопка тут Movie Copy. І починаємо тулити нашу плату так, як нам потрібно. Ну, наприклад, її можна там розвернути, ви бачите, да? Тобто є ось такі у нас, да, інструменти. От, хочемо поперек можна поставити, як завгодно. Тобто градус задаємо і все робиться так, як нам треба. Ну, так як в мене корпус уявний, я тут особливо цілитись не буду. Дивіться, ось наш Type-C, він буде у нас на передку, умовно кажучи. Ось така початкова позиція. Тобто, бачите, є маленький зазор збоку, є маленький зазор знизу. Не раджу тулити все це під саму стінку, бо, скоріш за все, ви отримаєте проблемку, таку, як корпус буде трохи іншим по габаритам, і у вас все вже полетить шкереберть. Так, є певний запас, і все буде нормально. Потім мені треба підняти плату над корпусом. Я це зроблю от 5 мм. Чому так? Тому що в мене тут будуть ще ніжки, наприклад. Да? От. Так, далі ось наш бек. Оцим вже не раджу користуватись, тому що можна зсунути по вертикалі, а нам треба лише горизонталь. Ага. Так, ось же ж наш Type-C. Тож я його просто рухаю аж от сюди. Вот. Таким от чином.
104 мінус 103 і 5 і 8. От нехай буде так, 103 і 8. Є таке діло. Бачите, показую, у нас платка вже вирівняна по, ну, відносно нашого корпуса. Тобто є зазор між стінками і є зазор знизу. Все. Позиціонування <clears throat> завершено. Переходимо до наступного. Справа в тому, що, ну, у всякому випадку мені невідомо, як можна спроектувати. Да, ось є в нас ну да, спроектувати поки що рано. Ось я роблю на стінці корпуса Create Sketch. І я не знаю, як спроектувати частину. От я навіть скриваю це. От, як спроектувати частину полігональної сітки. Це проблема. <laughs> От. Так, це я закриваю. От, для того, щоб спроектувати це все, нам потрібно просто взяти, перейти Mesh, Modify і Convert to Mesh. Чому я одразу не конвертував це все? Бачите, Fusion попереджає, що більше 10 тисяч полігонів, і це може бути довго. Тож, чому я одразу не зробив з цієї сітки полігональної тверде тіло, ось такою, да, модифікацією, тому що дуже часто отримані в результаті цієї операції тверді тела не одне, а їх може бути там навіть декілька сотень. От, в залежності від складнощі цієї модельки, цієї сітки, да, STL файла. От, і саме з цією платою дійсно так і відбувається. Там декілька десятків різних тіл, бо кожен елемент Fusion чомусь зробив як окреме тіло. І перенести це все складно, бо переміщується лише конкретний елемент, а не всі одразу. І тягати це все туди-сюди теж проблематично, умовно кажучи. Тож платка така вийшла, моделька доволі деталізована, і з цим проблеми. Да, під час конвертації з полігональної сітки в тверде тіло Fusion дуже-дуже йому стає, так би мовити, зле. Він довго думає, і раджу в цей час нічого не клацати в програмі, жодних елементів інтерфейсу не натискати і так далі, і так далі. Тому що ви ще більше його натупите і Він може просто крешнутись. От, тим паче, якщо у вас маленька кількість оперативної пам'яті, то точно щось полетить. Все, як ви бачите, Fusion створив вже цілу купу бодіків. Судячи по ось цьому, да, ползунку, ну, їх тут скільки? 140 штук. Да. <clears throat> Ну, якщо бути точним, 141. Тому тягати це все, це капець. <laughs> Це буде капець як незручно. Але все, що нам потрібно, вже є. Цього достатньо. Дивіться. Тож, наше тверде тіло корпуса, воно досі таке напівпрозоре, і це нам потрібно. Права кнопка тут. Так, стоп, десь увімкнені включений скетчик. Так, права кнопка Create Sketch. Все, є таке діло. Потім саме тіло, да, ось цієї плати, воно знаходиться за стінкою. Хоч ми її бачимо, але воно знаходиться за стінкою. Бачите, я от так наводжу, воно не виділяється. Я просто оцей body перший, який і є наш корпус, я його просто скриваю, він зараз не потрібен. І переходимо в інструмент Project. Дуже класна штука, інколи дуже часто, дуже сильно економить час. І обираю ось цю точку, ось цю точку. Так, тобто я зараз обираю потрібні мені елементи. Ні, це не потрібно. Давай отак от точечка. Ось тут. Тобто я обираю дуги цього роз'єму Type-C. Так. О, є. Сюди, сюди. Не повірите, це вже четвертий дубль цього відео. Бо перші три були ще довшими, і я не міг їх нормально створити. Воно все щось ламалося. Так, гаразд. Я знову відкрив body 1. Тобто він, бачите, вже спроєктовані оці точки на тілі цього корпуса павербанка нашого, ну, уявного павербанка. Все, переходимо до інструментів, які можуть нам допомогти в даному випадку. Таким інструментом є <clears throat> арка. Да. От. І все. Ці наші углові точки.
Тут не потрібна висока точність, да? Це все ж таки, ну, powerbank для багатьох, хто їх робить, це такі, умовно, навіть одноразові устройства. Сподіваюсь, не треба пояснювати, чому так. Я кажу. От так, є. Дуги готові. І зараз я просто завершую ось контур. Контур, по якому буде вирізатися отвір для USB Type-C. До речі, друзі, я вам хочу сказати, що незабаром у мене на каналі буде, ну, на ютубчику з'явиться функція автоматичної озвучки моїх відео, моїм, до речі, голосом, на купу різних язиків. Да. Так, все, воно задумалося, але, бачите, так, ну, стоп, все, контур у нас вже є. Так, дуже сильно тупить, тому що купа оцих бодіків. Все, бачите, контур є. Якщо залишити так, як воно є, то, ну, все норм. Цього вже достатньо. Можна через offset, да, зробити збільшення. Якщо залишити так, як є, то отвір буде чітко співпадати з зовнішнім діаметром роз'єма USB Type-C. Якщо через offset це все зробити, то можна зробити трошечки більший отвір, для того, щоб воно там вільніше себе почувало. Тож тут вже на ваш розсуд. Ну, я просто показав, звернув увагу, що так можна зробити. Все, фініш скетч, цього нам достатньо. Переходимо в іншу сторону. Тут просто так вийшло, що саме з цим перемикачем, ну, все відносно просто. Я навіть не буду використовувати Project для того, щоб... Боже, як же ж воно тупить. Ну, це пов'язано з оцим тілом складним, так би мовити. Може, щось завелось на компухтері. Так, ось це в нас є. Да? І останнє ми будемо вже тут робити через Project. Так. Я дуже полюбляю ось цей інструмент, окружність через три точки. Дивіться, ось ця окружність і буде нашим референсом. Так, наврав. Ні-ні-ні. Ей, що то я натупив. Так, вибачаюся. <laughs> Ctrl-Z тут не нажмеш. Коротше, робимо скетчик. І так само через Project. Єдине, що я тут не використовую хоткеї, бо якщо хоткеями це все робити, ну, ви тоді не зрозумієте, що відбулося. Мені треба просто спроєктувати по три точці, по три крапки з кожного отвору. Де саме вони будуть, неважливо. Тобто можна ось так, бачите, по краях, умовно кажучи, тягати їх. Можна навіть ось так зробити. От як би дивно це не виглядало, да? І, <clears throat> ну, коротше, алгоритм, я так розумію, ви вже вловили. Гаразд, є таке діло. Все, потім точки я вже спроєктував. І переходимо тепер до вже окружності по трьом точкам. Все, перша точка, друга точка, бачите, воно само липне і одразу стає нужного, потрібного нам розміру. Навіть ось цей бідлам з крапок, він буде виглядати жахливо спочатку, але тим не менш. Функціонально він нічим не відрізняється від інших, да, варіантів. Да, прям так підтупляє. Все, чіпляється, бачите, курсор автоматично за потрібні нам отвори. Так, не пам'ятаю, тут я вже робив. Ну, ще разок буде. Все, finish sketch. Далі. А ну, дивимось так. Все, скрили всі body. Ну, тепер треба їх відкрити. Дивіться, все. Потрібні нам речі я вже зробив. Зараз треба буде, ну, або прибрати ось цю петрушку. Ну, можна прибрати, бо, ну, просто тут дуже довго клацати оце все, розумієте? Хоча з іншого боку. А, да. Фішка в тому, що пакетно, я навіть не знаю, я можу їх скрити.
Show hide. А, можу. Нормально. Все, супер. Просто якщо їх видалити, тоді зникне прив'язка по. <clears throat> Буду через праву кнопку Show Hide. О, а так можна було просто букву натиснути і все. А якщо видалити цю модельку, ці модельки, це ці тверді тела, то тоді що відбудеться? Зникне прив'язка до всіх цих наших проджектів і, ну, почнуться, умовно кажучи, проблеми. Добре, все. Починаємо вирізати. Бачите, я обрав попередньо створений контур і вирізав його через звичайний extrude. От, так само робиться тут. Раз. От. <clears throat> А тут, до речі, трошечки я тупанув. І мені треба ось мій останній, да, скетч, edit sketch. Мені ж треба зробити ніжки. Я роблю 2 мм offset. Да, обрали круг наше коло і робимо офсетик. Тут дуже такий цікавий момент. Офсет, бачите, він виходить колом за кордони нашої. Ой-ой-ой, фу-фу-фу, за кордони нашої модельки. Нічого страшного тут не сталося. Все чітко так, як нам треба. Коротше, зробили тут підготовку підножки. Все, що нам потрібно, є. Наступним кроком, в принципі, тут вже отвір готовий. Я зараз це все продемонструю. Що ще можна тут доробити, так би мовити. Дивіться. Так, цей body ми робимо opacity 100%. Ось воно. Наприклад, USB Type-C я зазвичай ще додаю фасочку. Скільки тут? Ні. Вау, це як взагалі? <laughs> Що це сталося? Що це? Оу. Fusion, ти хворий? <laughs> Що це?
Обалдеть. Да, ви бачили, що Fusion сотворив? Да, щось мені просто машинці не дуже добре, тому воно ось так себе поводить. Ну нічого. Йдемо далі, так би мовити. Є, обрали нашу грань потрібну. Робимо 1 мм. Все. Таким чином виходить, що, ну, банально краще вставляти роз'єм в порт цей. Да? Цю штуку я не буду так робити, тому що, ну, цей переклюк це така штука, яку рідко використовують, тому ніфіг там зручно це все робити, щоб зайвий раз нічого не переключилося. Так, мені треба виставити висоту ножок, опорних оцих ножок, <clears throat> бо без цього, ну, ніяк. Що для цього треба зробити? Якщо хтось ще не здогадався, зараз ви побачите. Я роблю, да, через ось Inspect, Section Analysis. От, я роблю ось такий зріз, так би мовити. І тут треба знайти тверде тіло, яке відповідає за плату. Ось, я вже казав, що це четвертий дубль, я вже його запам'ятав. Все, я роблю його, бачите, як воно жахливо виглядає, візуально, щоб його було видно. Так, потім можна зробити extrude до тіла, але враховуючи складність ось цієї штуки, Fusion відмовляється нормально це пропрацьовувати, і до тіла цього не вийде нічого витягнути. Ну, в цьому випадку. Що роблю я в такій ситуації? Inspect, і обираю цю площину і цю площину. Все, більш нічого мені не треба. Distance 5,133. Тобто 5 мм 133 тисячних міліметра. Все, я запам'ятовую цю штуку 5,133. Шурум-бурум. Тепер Extrude і обираю потрібний мені профіль. Дуже дивно насправді це все виглядає. 5,133. Так як елементи в нас заходять в тіла, от бачите, тут є зона, да, перетинання ось тут, ось тут і тут теж було. Воно пропонує кут, але кут ми не будемо робити, ми будемо робити join. Все. Так, дивимось, зайвих елементів у нас нічого нема? Нема. Join готовий. Потім я вимикаю Для того, щоб продемонструвати вам, як це все виглядає, я вимикаю ось цей аналізис, і все. У нас з'явився чудовий корпус під powerbank або під якесь інше устройство, да, девайс, в якому є місце під USB Type-C, в якому є посадочне місце під плату. Чому плату не треба класти на корпус? Ну, по-перше, ви її ніяк не закріпите. Треба тулити якийсь силікон і так далі, і так далі. Це перший момент. А по-друге, дуже часто на платах з нижньої сторони або щось припаяно, або якісь там припої ножки, ніжки, або тупо елементи якісь. І не завжди її можна отак от просто покласти. До речі, зараз я продемонструю просто ось цей бодік, <clears throat> все увімкну. І ми подивимось, яким чином воно все вже підходить і виглядає у нас. Тож, бачите, да? Все красиво. Ось наш USB Type-C ідеально, просто божественно сидить на своєму місці. Ось наш перемикач десь там. Да? Ніжки прилягають чітко, плотненько, і все готово до кріплення. Тож, друзі, сподіваюсь, це відео було дуже корисним для вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви щось такого хотіли, але не знали, як це робити, чи ще щось таке. Бо хтось десь мене просив, прохав саме ось таке відео зняти, бо це біль, тулити це все на глаз, лінійкою, штангенциркулем, моститись, попадати і так далі, і так далі. І це все не точно і так далі. Коротше, ви були на каналі 3D Farmer. Тут ми говоримо про 3D-друк українською мовою. Будь ласочка, поширте це відео серед своїх знайомих. Поставте лайк, дизлайк, це вже таке діло. І проявіть якусь активність у коментарях. Це дуже допоможе мені у просуванні саме цього відео в Ютубі і взагалі допоможе у розкрутці цього каналу. З вами був Олексій. І якщо вас цікавлять якісь теми по Fusion, пишіть, будь ласка, про них в коментарях. Не обіцяю, але ну, буду намагатися знімати по таким запросам відео, бо коли це цікавить людей, це, ну, цікавить багатьох зазвичай. За умови, що я дійсно знаю, як це робити, і, ну, просто я шарю, да, як це робити. Тобто я не буду там щось новеньке вигадувати, а саме буду ділитися своїм особистим досвідом. Все. Гарного дня. Пока-пока.